Як відомо, дві тисячі шістнадцятий рік оголошений роком англійської мови в Україні. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Нині в області запроваджено вивчення англійської мови як другої іноземної у загальноосвітніх навчальних закладах, у яких вона не викладалася раніше. Розширено мережу гуртків з вивчення англійської мови у загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах. Планується продовжити роботу щодо розширення мережі літніх мовних таборів. Окрім того, Черкащина бере активну участь у міжнародних проєктах, ініційованих Британською радою в Україні та Корпусом миру, а саме Go Global, Global Comms, вчителі англійської мови «Агенти змін» та шкільний учитель нового покоління.
Наша держава йде у європейське співтовариство, і шістсот сорок першим указом президента дві тисячі шістнадцятий рік визнаний роком англійської мови в державі. Зрозуміло, що освіта тут виходить на першочергову роль при вивченні англійської мови і взагалі при проведенні року англійської мови в нашій країні. Власне, хто знає мовою, той може почувати себе вільно не тільки в Європі, а в будь-якій країні світу. Більше того, як сьогодні каже світова статистика, що понад вісімдесят відсотків інтернет-ресурсу, який є в світі, він англомовний. Тому це доступ не тільки до знань, це доступ до економічної інформації, це доступ до технологій, це доступ до взагалі того всього, що зараз є напрацювання в будь-якій сфері, чи економіки, чи суспільного життя, чи тої самої освіти. Власне кажучи, якщо говорити про те, що яке місце Україна займає по рівню володіння англійською мовою, то відповідно до індексу володіння англійською мовою Україна знаходиться на сорок четвертому місці з шістдесяти трьох країн, і, звичайно, ми значно поступаємося багатьом країнам Європи.